Хочу представити свій улюблений актив – церамідний комплекс, який можна використовувати як в салоні, так і вдома. Підтримує шкіру та волосся за допомогою структурних елементів, відновлює бар'єрну функцію та вологоутримуючу здатність, містить суміш сфінголіпідів і фосфоліпідів, відновлює ліпідний бар'єр пошкодженої сухої шкіри та волосся, забезпечує зволоження, еластичність, міцність, кондиціонування, захист від пошкодженості та агресивних дій навколишнього середовища. Цераміди потрібно додавати у фарбу та спецблонд, маски після знебарвлення, постколор-кондиціонер, експрес-відновлення, інтенсивні реконструкції, пілінги та енергетики для шкіри голови. А також їх потрібно додавати до складу засобів по догляду за волоссям, таких як шампуні, кондиціонери, маски, мета яких захист та відновлення пошкодженого волосся. Перевагою застосування у складі догляду за шкірою їхня здатність підтримувати фізіологічний рівень зволоженості шкіри за рахунок відновлення її бар'єру. Це допомагає запобігти надмірній втраті вологи, що особливо важливо для сухої шкіри, а також для шкіри в процесі старіння.